Доброго дня, любі дітки! Рада вітати вас сьогодні на своєму занятті. А заняття у нас з вами сьогодні непросте, у нас буде конструювання. Я вважаю, що в кожного вдома у вас є конструктор. І за допомогою цього конструктора ми сьогодні будемо робити домашню пташечку, це качечку. Вам для цього знадобиться конструктор ось такого жовтого кольору, ось такі різної форми, вони і великі, і маленькі, помаранчевого кольору. І в кого немає помаранчевого, можна замінити червоним. І ми будемо робити маленьке веселе каченятко. Я бажаю вам натхнення в роботі, а мами ваші вам в цьому допоможуть. Вдалої праці! Ну що, дітки, от ми з вами і попрацювали. Дякую вам за ваші роботи, ви великі молодці. До нових зустрічей. Пока-пока!